Мені здається, що Путін міг би використати цю всю історію для того, аби віддати на поталу Алієву Кадирова, при цьому позбувшись такого сам самодержавця у своїй е, державі всередині.
Е, Путін не здасть Кадирова, е, тому що е, Кадиров, отримуючи м, дань за спокій, Москва сплачує на Кавказ, скажімо так, це дань за спокій.
Так. Угу.
Він являється певним гарантом стабільності на Кавказі, в регіоні.
В регіоні. Угу.
Навіть якщо там закони Росії не діють, але принаймні зберігається вигляд е, стабільності, контролю ситуації.
Так.
Знову ж таки, і це відбувається в той спосіб, який це прийнятий в тому регіоні.
Для культури їхньої.
А якщо ви з цього конструкту вилучите м, таку важливу фігуру, як Кадиров, то е, може запалати раніше очікуваного часу і запалає так, що почнеться Російська Федерація почне складатися як е, будиночок з е, доміно.
Угу.